Всім доброго дня, друзяшки, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Хотів сказати, не світ, не зоря, а у нас вже свіжина, ну вже зоря, тому що вже восьма година. Так що що ми маємо? Ми маємо сьогодні команду трошки іншу. От, і, і задача наша яка? Цибулька на нас вже чека. Зараз е, одрізали все передочок, одрізали грудинку, зараз ми її зачищаємо і будемо різати печеревину. Сьогодні у нас треба по замовленню, будемо різати уповздовж, так як ми все одрізали два шматочки от такого сумасшедшого сальця. Так що виходить у нас така красота. Кажуть, сало упало в ціні, сало падає донизу. Не знаю, де в кого воно падає. Можливо, все залежить від регіону. Друзі, ну напишіть, отаке сало відрізняється по ціні від е, обичного білого сала. І хтось там казав, шкура в нас не випалена, та висмаляна і мішечком присмалена, бо хтось каже, що не помита, то чорне, то вже в нас під черев... цього мішечок спалений. Так що так як копчене. Ну, то ми так любимо руберої, там камазовські колеса, тобто ці всі моменти. Так що, друзяшки, що ми ще робимо? А ми ще робимо те, що робимо завжди. Це беремо нашу нестандартну сковороду, бо сказали, вже сковорода в мене не та. Друзяки, використовую, вона е, товста, вона чугунна. Передала мені моя тітка із Німеччини, моя ютубовська тітка. Бо ще скажу, а тітка в нього в Німеччині. Так що, друзяки, така історія. І зараз що ми робимо? Стьобаємо, попідрівнюємо це все діло і будемо ще різати от таким макаром підчеревинку. Отаку. Сьогодні у нас команда поступила зробити це повздовж. От така у нас історія буде. Дивіться, опс. І буде така красота. От. Ми так не ріжемо, в принципі, але як там, дивимося на інших людей і, можливо, також для себе щось будемо змінювати. Так що, ну от так. Ну, є, є прохання просто, типа сала, щоб було такого, да, типа із підчеревини. От, так що однією рукою, звісно, не гоже. І для того, щоб е, ножик різав, його треба, що йому треба робити? Правильно, його треба мусати. Так що от така історія. Так що працюємо, потім я все вам, друзі, покажу. Тобто, е, зараз нарізаємо цибульку, нарізаємо заготовочку, закидаємо і готуємо свіжину таранчук, яку ви маєте можливість виграти наступну суботу в прямому ефірі, якщо доживемо. Ну, а ми доживемо всім ворогам на зло, тому що хлопці чекають нашої підтримки, їм потрібна наша підтримочка. Так що працюємо, ну а сьогодні на ніч може десь чухнемо. Ну що, друзі, процес пішов. Сало скакає, як там хтось сказав, якщо його не посмалить гарно, воно буде вибігати із шурші моєї. Ну, держимо двері, з одіяла у нас там двері, держимо їх підперли з двох сторін. От, поки на місці. Так що процес пішов. Кидали, кинули такого жирненького, всякого разного. І зараз це все діло у нас Витопиться, вижариться. От, Леся Петрівна поснідає. От, і все буде чинчинарем. Так що, друзяки, шиворот на виворот сьогодні ми порізали почеревину. Я не, не люблю, коли в мене щось змінюється у моєму житті, тому що я люблю працювати по старій накатаній схемі. Ну, але є такий, такий заказ, значить, Леся Петрівна одобрила, значить, треба зробити. Так що зробили, тому що порізали більше на таке сало там. От, хоч я кажу, це перший і останній раз, тому що ми не змінюємо свій почерк. Ми працюємо так, як і працювали. Тому що комусь захотілося такого сала, от, і приходиться з нього почеревини робити, ну, типу генеральське. Тобто привикали генеральське, шахтарське, не знаю, там я ж кажу, свинарське. Так що, друзі, така історія. Так що тут у нас процес іде. Самий такий, який я люблю, вже запах пішов, вже дивіться, воно вже воно булькотить, воно, дивіться, а. Оце я таке люблю. І воно сальце топиться. От. Так що тримайте довше своїх свинок і кабанчиків, неважно, чим ви там будете годувати. Ну, понятно, що у деяких людей і на сальних свинях немає сала, тому що вони, ну, коротше, все залежить, як годувати, в яких умовах їх тримати. Тому що якщо в холоді сидять, то вони свої калорії спалять. Так що от така історія. Так що працюємо. Блаженство. <laughs> Добавляємо трошечки м'язка. Вижарилася наша перша частинка, бачите, такого жирнішенького. Ще, ще трошки м'язка додамо. От, і дивіться, воно зараз оце все діло тут буде смажитися. А, це жирненьке, щоб буде далі топитися, а м'яско буде обжарюватися і пропитуватися. Леся Петрівна там поза кадром плямкає, звісно, не дуже плямкає, бо якби дуже сильно плямкала, то ви б чули. По-тихому, коротше, снідає. Ну, я вам скажу, дуже вона любить це все діло. Дуже. Да, Леся Петрівна?
Угу.
Угу, бачите?
Нерви заїдаю.
Да. Так, друзі, процес іде. Вогник прикрутили, цибулечку кинули. Отак це все діло у нас відбувається. Я вже тим часом порізав сальце. Ну, а калюнчик вже викатав м'ясце. Так що така у нас виходить красота. От. І отака вже закидана м'ясом. Такі задочки, лопаточки. Ну і отаке у нас сальце. Потужне. Думав, що сьогодні буде менше. Чотири фактично пальця. Але є замовлення, наче й свята, але люди беруть і сальце. Так що от таке сальце смалене з мішковинкою. Ну, тут трошки перепалив мішковинку, темнішеньке, але воно дуже смачне і віддає копченим. Так що така історія. Отака ж порепалося, бачите, яке сальце.
Ну що, друзяшки, отак виглядає наша красота. Тільки не знаю, де подівалися частково вже антрикоти. Чи то Леся Петрівна просто позачищала битки. Точно не знаю, напевно, або вже забрала. Так що деякі речі вже е, позабиралися, деякі поприносилися. Так що цей раз ми лопатку розрізали тільки на чотири часті. От. Ну, чотири куска таких великих. Ось раз, два, три, оце чотири. А це я пополам отако розсоєдинив. Так що і отакі дві зачищені кусочки, це також з лопатки. Ну, тому що було прохання один кусок. Чи людина буде рулет робити, чи хрен його знає. Так що, друзяки, отака історія. От, так само, як от з підчеревиною, великим куском треба. От, і отак виглядають задочки. В принципі, свинка з виду невеличка, сальця, звісно, є вагончик, а от м'ясця трошечки, звісно, хотілося б і побільше. Але реально сьогодні якийсь день, якийсь такий він дурнуватий, просто галопом по Європам, світло вже виключили, теж є свої моменти. Так що не плановано, не заплановано і все вийшло не так. Чи вийшло як треба, да? А, братан?
Все вроді так.
Ще йде на заробітки наш братан, наш Колян, коротше, трохи збудоражив він в прошлий раз цю канітель. Задав йому запитання, а скільки часу ми цей раз потратили? Цей раз трошки більше, да? Чи ні?
Я не знаю.
Часа три.
Десь так.
Да, так що три години Колянчик потратив на поросятку. Одні пишуть, та він сам не може це робити. Ні, він робить це сам. Тільки отут уже розбираю, він викатує, я розбираю, сало нарізаю, підчеревину ріжу, так як Леся Петрівна скаже. О, так що от така історія. А так, в принципі, він сам все, все залежить від горілки, від газу, від каляна і від того, як він поснідає. Якщо погано поснідає, то він вже слідуче порося не заріже, да? Зараз їдеш куди? В Лихнівку.
Лихнюк.
Так що от така історія.
Низький уклін та подяка Сергію Шелудьку і його команді, глядачам YouTube каналу та його небайдужим людям, які долучилися та зробили свій внесок на придбанні автомобіля для нашого підрозділу, який виконує свої обов'язки на Донеччині. Це не просто машина, це порятунок швидкому виконанню завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, воїни першої окремої е, важкої механізованої бригади, просимо в наданні е, електронної станції «Екофло» Сергія Шелудько. Слава Україні!
Героям слава.